Тепла, дружня атмосфера, щирі посмішки, жваві розмови. Такі зустрічі вже стали традиційними, і з кожним роком свято набирає нових обертів, з'являються нові ідеї та родзинки. У ліцеї завжди прагнули до взаємодії з сім'єю, так як приклад батьків є основою основ у поведінці їхніх дітей. На цьому наголосила господиня свята, директор Брошнівського ліцею Віра Іванів.
Вже стало доброю традицією в часі різдвяних свят проводити отаку зустріч – зустріч батьків наших учнів і колективу ліцею. В цьому році ми зібрали батьків кращих учнів, тих учнів, які захищали честь навчального закладу на олімпіадах, на конкурсах професійної майстерності. І ми фактично дуже вдячні батькам, що вони знайшли час і приїхали сьогодні до нас. Бо самим життям доведено, що лише за умови такої тісної співпраці батьків, учнів і педагогічного колективу ми досягнемо успіху.
Гості мали можливість здійснити віртуальну подорож навчальними кабінетами ліцею та виробничими майстернями. Слід зазначити, що всі вони не поступаються і деяким університетам, адже, як зауважила Віра Федорівна, усі матеріальні блага, якими користуються діти, зроблені руками учнів. А студенти у ліцеї справді талановиті, учасники та переможці численних конкурсів та предметних олімпіад. До навчання ставляться сумлінно та старанно. При ліцеї діє хоровий, танцювальний та драматичний колективи, у яких теж чимало здобутків та перемог. Тож цього дня викладачі, класні керівники та майстри виробничого навчання розповідали батькам учнів про їхні успіхи та досягнення, а також нагороджували грамотами за відмінне виховання їхніх дітей. Самі ж діти вітали батьків піснями, запальними танцями та віршами. Колядками та щирими віншівками привітав гостей і викладацький хоровий колектив «Коралі», додавши до святкової атмосфери трішки різдвяної містерії. Цей захід об'єднав одну велику родину і викладачів, і батьків, і учнів. Щира і відверта розмова, смачний чай з тістечками, які приготували вихованці ліцею, приємні слова про успіхи студентів, яскраві виступи учасників свята – усе це, без сумніву, залишить за собою незабутні враження та приємний післясмак.